Всім привіт! Мене звати Лямурчик, я помічник Lamour Beauty Company. Сьогодні я ваш гід у світ б'юті-індустрії. Давайте разом здійснимо подорож у розвиток салонної індустрії двадцять двадцять три. Полетіли! Отож, перша пам'ятка нашої подорожі б'юті-індустрії – це Анастасія Вагапова, амбасадорка бренду Yellow, власниця школи колористики та салону. Анастасія, привіт! Скажи, будь ласка, які зараз питання найбільше ставлять, е, майстри б'юті-індустрії?
А наразі найважливіше питання, як у цей складний час під час війни виживати, як знайти клієнтів, як піднімати ціни, е, з якою косметикою працювати.
Багато питань.
Тому да, багато дуже питань.
Як добре, що ви знаєте всі відповіді на ці питання.
Сьогодні розповідала, мотивувала, тому, здається, сьогодні це пройшло круто і вони далі будуть працювати набагато краще.
Я впевнений в цьому. Дякую вам, Анастасія, за вашу плідну працю. Три години лекції – це неймовірно.
Я дуже щаслива, що я тут. Вы открываете конверт и смотрите, вот здесь как бы о, Она будет другой салон, снимать.
Друга зупинка у нашій мандрівці світом б'юті-сфери – Павло Грінішин, експерт із розвитку салонної справи. двадцять три роки людина у справі краси. Ого!
Так, так трапляється насправді, да? двадцять три роки. І люди, як то кажуть, в шубі стільки не живуть, скільки я в цьому бізнесі, це правда.
Це неймовірно. Павло, скажіть, будь ласка, які зміни відбулися у роботі менеджерів із клієнтами під час війни, якщо вони відбулися?
Безумовно, відбулися. М, Більше треба працювати з потребами клієнтів, більше потреба, е, працювати з стресовими, з знервованими, іноді трошечки неврівноваженими, але все одно нашими найулюбленішими Постійними клієнтами. Потрібно виробляти техніки розмови, що не ведуть оцю воронку конфлікту, що дають змогу залишити постійного клієнта у будь-якому стані, е, в якому б стані він до нас не прийшов. Це спеціальний інструментарій, психологічний, відверто кажучи. Безумовно, треба більше уваги приділяти економіці, собівартості, вмінню пояснювати, чому ми підвищуємо ціни, щоб залишати все ж таки своїх вісімдесят відсотків постійних клієнтів. Тобто правило Парето оптимальності, двадцять відсотків клієнтів дають нам вісімдесят відсотків прибутку. Воно залишається актуальним на сьогоднішній момент. І завдяки цим психологічним, економічним та, безумовно, маркетинговим інструментам ми збереже, збережемо нашу базу та примножимо її завдяки новим клієнтам.
Дуже сподіваюся, що на кожне слово, яке ви сказали, Павло, знайдеться свій послідовник, і вони не залишаться осторонь. Всі почують, що треба ставати мудрішими, всі почули, я стану мудрішими. І ви разом зі мною. Я Лямурчик, ваш друг, помічник Lamour Beauty Company. Дякую, Павло, за таку круту відповідь. Гарного вечора.
Дякуємо вам. Дякую вам. На все добре. Ось цьому навичку. Потрібно, коли бачимо, що нашу продукцію ювелірні тільки технологія, як завжди, що глобальних клієнта. І
І завершує нашу подорож Дмитро Руснак, директор відділу продажу Lamour Beauty Company, імпортера якісної італійської косметики для волосся. Дмитро, скажіть, будь ласка, як часто відбуваються подібні навчання зараз і де навчаються технологи Lamour Beauty Company?
Ну, в першу чергу, це навчання не для технологів, а для наших дорогоцінних клієнтів. Ми намагаємось е, такого роду або інші формати навчання робити на регулярній основі. Іноді це може бути навчання один раз в місяць, іноді це може бути навіть декілька разів в місяць. А наші технологи, вони постійно проходять підвищення кваліфікації в різних країнах Європи. І так само ми дуже часто робимо якісь ціленаправлені навчання на території України, або це може бути навіть онлайн з топовими світовими викладачами.
Боже, ну це щось неймовірне, чесно кажучи, Дмитро, ви робите.
Да.
Я впевнений, що у вас і технологи, і співробітники всі на найвищому рівні, якщо прям такий рівень навчають.
Я буду відвертий. На сьогоднішній день надзвичайно важливо мати суперкрутий сервіс в компанії. Якщо не працювати з клієнтами, не любити їх, вони не будуть любити тебе. А у нас
Любите клієнтів, а клієнти люблять вас.
я надзвичайно сильно.
Все.
А вони мене, це треба в них запитувати.
Любите Дмитра? Да, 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 да. <laughs> Все.
Да.
Бувайте!
Добре, хто мені скаже п'ятнадцять Який сегмент
Тридцять вони можуть за вісімсот тисяч
походу закривати? Каталог дуже чітко описано в каталозі. Так, тономій тон, креатор, фарбування в один тон п'ять сезонів.
Ось і завершилась наша сьогоднішня мандрівка у світ краси. Я був надмірно радий бути вашим гідом сьогодні. Зустрінемось в наступної подорожі. Па-па!
Для онлайн запису вона також представляється разом з програмою. Клієнту не
Ні, зустрінемось, правда, я, я тут залишаюсь. Я справді лишаюся. Бувайте!